Незважаючи на важкі часи, життя продовжується. Лише з початку 2024 року на території Житомирської області одружилося 2717 пар і народилося більше 3000 немовлят.
За перший квартал у нас зареєстровано на території Житомирської області саме 3163 народження, тобто 3163 малюка було зареєстровано. Можливо, вони народились не всі на території нашої області, але зареєстровані вони у нас. В порівнянні з минулим роком це менша кількість народжуваності, незначно менша, але цифри показують однозначно зменшення кількості народжуваності.
Найбільше немовлят з'явилося у Житомирі, зазначила Світлана Садовська.
У нас народилося 1120 немовлят в місті Житомирі. Найменшим по показникам реєстрації є у нас Ружин і Пулини. Там всього-навсього там 37 немовлят зареєстрували.
Найпоширеніші імена дітей Житомирської області тримаються першими в рейтингу вже кілька років поспіль, каже Світлана.
Андрій, Артем, Макар, Роман, Тарас, Тимур, Юрій, Ярослав – це такі дійсно імена, які ми чуємо щодня і бачимо найбільшу кількість дітей, людей з такими іменами. Серед дівчаток це Аліна, Аліса, Дар'я, Владислава, Каріна, Кароліна, Катерина, Марія, Олександра, Поліна, Софія.
Також є унікальні, рідко вживані імена, які батьки обирають для своїх дітей.
Наприклад, у хлопчиків це Авель, Аверін, Елізар, Еней, Левко, Любомир, Матео, Мирон, Орест, Остап, Мирослав, Нолан, Остін. Частина з цих імен, зрозуміло, виходячи, напевно, з національних традицій. Серед дівчаток цікавими іменами є Аделія, Амелія, Даяна, Інгрід, Лея, Мія, Неоліна, Орислава, Устина, Христина, Ярина, Олівія.
Іванка Сивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.